Усім, хто в'їжджає в Канаду, щоб уникнути конфлікту між Україною та Росією, ласкаво просимо. Ми маємо для вас важливе повідомлення. Canada знає про серйозні звинувачення в скоєнні військових злочинів і злочинів проти людства в рамках конфлікту. Національна поліцейська служба Канади, Королівська канадська кінна поліція розпочала національне розслідування цих звинувачень. Ми прагнемо розслідувати такі злочини в повній мірі закону та притягувати причетних до відповідальності за їхні дії. Якщо ви бачили або були жертвою воєнних злочинів або злочинів проти людства під час конфлікту, можливо, у вас є інформація, яка може допомогти. Для Національної поліцейської служби Канади важливо збирати таку інформацію якомога раніше, щоб зберегти потенційні докази для кримінальних розслідувань. Якщо у вас є інформація, фотографії чи відео, якими ви хотіли б поділитися з нами, будь ласка, відвідайте наш вебсайт. Якщо у вас немає доступу до інтернету, зателефонуйте за одним із вказаних номерів нижче. Ми цінуємо вашу співпрацю. Дякую.